Всім вітання! Хочу зробити, верніше розповісти про встановлення акумуляторів, у яких є функція десульфатації. Ну, у таких от е, разних зарядних пристроях. Так, дивіться, у мене є акумулятор на шістдесят ампер, автомобільний кислотний, два на, на сім і два ампера, дванадцять вольтових, це від безперебійників такого плану. І є тамочки ще в мене штук три отаких, і маленький на шість вольт. Ті я е, їх викинув на балкон, холодно, не я буду доставати. Е, якщо, як вам би вам розповісти так, щоб було вам більш понятно. Дивіться, на оцьому у мене потекла клейма. Я її був заділав, все воно, воно не текло, він мене літо працював. Потім він почав заряджатися швидше, чим, чим потрібно. І виходило так, що у нього десь він заряджався десь на дванадцять і п'ять, бувало навіть одинадцять п'ятдесят п'ять, отак, вольт. Потім в один прекрасний момент він почав десь до одинадцяти. Я поставив на десульфікацію около дванадцяти годин. І ви знаєте, чудо не произошло. В, в моєму, саме, саме в, в моєму випадку. Чудо не произошло. Він, коротше, блін, вроді би як трошки зарядився, навіть до дванадцяти обратно, і зразу тоді впав він до восьми, і все. І, і на, на наступне утро тут вже був, е, грубо говоря, два, два вольта. Може, відгнив, може ще щось. Ну, він, саме він старенький, він, він дуже старенький, тому може бути таке. Тоді в мене є таких два. На одному даже написано ок, це я брав їх, їх недавно брав, як оцей от помер, рішив собі взяти таких, попробувати там на опалення у мене стоїть насос дванадцять вольт, який крутить, е, воду ганяє. Так? Получається, цей я купив перший, продавець зразу сказав, що він, що він дуже хороший, написав, написав ок, він витримував десь два з половиною години. Він падав типа до десяти з половиною вольт, ну коли нагрузку знімалась, мірялось, в ньому було дванадцять із п'ятдесят, отак от. Без нагрузки він заряджається до тринадцяти з половиною вольт. Цей так само десь тринадцять і два вольта заряджався, ну, через годину мене починав крутити медленніше мотор, я до нього прикладав, він вісім з половиною вольт вже був. Потім я знімав, він пише там типа десь дванадцять. Ну, при нагрузці він зразу короче, до восьми з половиною падав.
Це я, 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 я йому ни, нічого не робив. На цей поставив, на цьому приборі, десульфатацію, все. Заряджав десь, ну, там, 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 такі, там імпульс просто подає, ш-ш-ш-ш, і все, там гудить, там імпульс подає. Грубо говоря, щоб вам просто сказати, десь годин, наверное, вісім. Він зарядився до, до тринадцяти і семи вольта перший раз. Потім я його поставив на саме, він десь дві, дві години відпрацював. І там теж було десь, десь під дев'ять з половиною. Трішки гірше, гірше, ніж це. Я вже його просто тоді заряджав, ну, звичайно, звичайним режимом, а, а джеймовським тут є, так, отдельно, окремо. І все. І, в принципі, він дві години витримує вже разів, мабуть, вісім. Ну, у нас просто електроенергію відмикають то по чотири, то, то по дві годинки. Ну, то отакі. У мене ще таких самих штук, мабуть, три-чотири є, так? Ну, вони були там, ну, знаєте, там десь вісім вольт, десь шість, десь десять. Всі попробував, всі позаряджав, всі ноль. Для, для роутера там ото ще можна щось витягнути і все, там, для, ну, п'ятивольтового. А так вони, вони дохлі. Тому висновок. Не все можна встановити ним. Но, якщо у вас є такий прибор, або в когось є взяти, і він у вас, наприклад, дванадцять вольт видає, там, або одинадцять з половиною, там, або навіть десять з половиною, так, видає, пробуйте. Якщо видає менше восьми, шансів у вас не буде. Ну, все одно, все одно це, це безкоштовно, в друзів взяли, або у вас є, підключили і перевіряйте. В моєму випадку один спасся, цей повністю дохлий оказався. Давайте я вам, ну, просто покажу, як вони зараз у нас заряджені, якщо, конечно, вийде. Если мені тут так, ну так неудобно. Як китайськими палочками, блін. Ну, в общем, ще очки спадають, ёлки-палки, не видно ніфіга. дванадцять дев'яносто п'ять. А цей, що був зразу хороший. Ось тут дирочки є. Тоже дванадцять дев'яносто вісім. Ну, хоча як тільки після зарядки вони тринадцять і п'ять показують. Може, вже просто саме стабілізувались. Бачите, в принципі, однаково.
Бачите, ну це трошки більшенько. Хоча по зарядки показують тринадцять і п'ять зразу. Ну, в принципі, я задоволений. По поводу, як воно е, працює, просто у вас ток іде імпульсами подається, то в цьому случае даже шумить куля так гу-гу-гу і все. Все, дякую. Не буду затягувати ролик. В принципі, е, як, якщо, якщо у вас є, ставляйте. Получится хорошо, не получится, ну, вже ви викинете. Все, все, всім дякую за перегляд.